Каву п'ємо. Ну, я п'ю, дружина вже випила. Персик щось занюхав. Виліз на стіл. Що ти занюхав? Присюнь. Щось його стурбувало дуже сильно. В судочку курага. Перевірив. Перевірив. Воно? Не воно. Бачите, щось ловить який запах прям. І це хвилин 10 ходить по кімнаті. Не знаю, що воно. Тепер вже на спинку дивана виліз. Щось нюхає. Що таке? Може, з вулиці щось якесь. Форточка відкрита. Задуло щось. Прям до того спав. А це ходить, щось все обнюхає. Що трапилось? Персюнь. Не знайшов? Обійшов вже всю кімнату. Це сидів на столі, прямо ловив носом. Щось. Ну нічого, буває, да.